Друзі, всім привіт, всім доброго дня! Сьогодні хотів поділитися з вами досвідом, який я отримав декілька днів тому назад, перебуваючи на озері Комо, на якому маю декілька квартир на вільному ринку, які готовий вам продати, запропонувати, придбати. Чому? Тому що зона на сьогоднішній день є одною з самих найцікавіших з точки зору інвестицій, з точки зору проживання в загальному, з чудовою природою, з гарною якістю, якістю повітря, з людьми, які проживають в цій зоні, є достатньо гарним достатком. Що це означає, що ви не зустрінете там в більшості випадків того, що зараз ми наблюдаємо, того, що ми зараз бачимо, наприклад, в Мілані, або, можливо, в якихось більш дешевих містечках близь Мілану, де насправді нерухомість є дійсно дешевою, але і сусіди вас будуть автоматично так собі. Якщо я говорю про сусідів так собі, я нікого не хочу дискримінувати, але потрібно зрозуміти, що якщо ви проживаєте в будинку, в якому ваш сусід індус, зайшовши в цей під'їзд, зразу відчутно, що в вашому під'їзді є людина, яка приїхала десь з Азії. Все це ви не зустрінете там, так як рівень життя там є набагато дорожчий, набагато гарніший і автоматично не є можливістю купівлі нерухомості, власне, для таких людей, які, в принципі, також мають право на те, щоб там купувати, проживати, але їхній заробіток не дозволяє їм там проживати. З точки зору інвестицій, це місто, в принципі, озеро Комо є одним з самих найпопулярніших міст, озер взагалі в цілому світі, нерухомість яких купують люди з світовими іменами, тому також це слід вважати при виборі щодо інвестицій, щодо проживання нерухомості на озері Комо. Можу сказати вам, що все те, що я побачив, мені дуже-дуже сильно сподобалося. Це насправді дуже красиво, дуже мальовниче місце. Містечко, в якому зараз у мене є декілька квартир, називається Сан-Мартіно, з просто з чудовим виглядом, з терас, з балкон. Одна з квартир має можливість також для того, щоб побудувати на території перед будинком свою власну сауну і просто насолоджуватись життям. Тому е, можу підсумувати тільки наступне. Всіх, кого цікавить трішечки вищий рівень життя, всіх, кого цікавить більш якісне повітря, всіх, кого цікавить гарний відпочинок, раджу звернути вашу увагу щодо купівлі нерухомості, власне, на озері Комо, де ви будете просто насолоджуватись життям. Звати мене Петрівський Станіслав, я власник агентства з нерухомості, першого агентства з нерухомості в Італії. Звертайтеся, я буду радий всім вам допомогти. Всім добра і до зустрічі.